Вибиті шибки, зруйновані дахи. Російські війська напередодні кілька разів обстрілювали Костянтинівку. Пошкоджено двадцять один житловий будинок, є поранені.
дванадцятої години до дванадцятої двадцяти відбувся обстріл із Р С З В «Смерч». Внаслідок обстрілу було пошкоджено вісім приватних будинків. З чотирнадцятої п'ятнадцяти до чотирнадцятої тридцяти відбувся обстріл зі ствольної артилерії по місту. Внаслідок обстрілу було поранено дві цивільні особи, пошкоджено одинадцять приватних будинків та один газогін. Також е, о дев'ятнадцятій двадцять знову був обстріл Костянтинівки із Р С З В «Смерч». Внаслідок обстрілу було поранено три цивільні особи, з них одна дитина.
Чотири авіабомби Ф А п'ятсот російські війська скинули на селище Нью-Йорк. Зруйновані школа-інтернат та сорок п'ять житлових будинків. Загиблих та поранених немає, повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Крім того, російські війська обстрілювали Красногорівку, Торецьк, Часів Яр, Новоукраїнку, Предтечине, повідомляють поліції області. Одна людина загинула, семеро поранені. Українські військові продовжують відбивати атаки російських військ.
На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Противник обстріляв понад десять населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Георгіївка та Гостре на Донеччині.
Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли з Часів Яра подружжя, повідомляє прес-служба відомства. Анастасія Галасюк, Марія Гречко, Андрій Рєзніков. Суспільне новини Донбас.